Як думаєш, професійний футбол не піде шляхом медіаліги в певний момент?
Та ні, ну це не треба порівнювати.
Бо
М, Професійний футбол, ну, це зовсім інше. Це класика, це не так буде багато людей, які м, дуже сильно люблять е, професійний футбол і одночасно будуть любити і те, і те. Їм треба з- ознайомитись з медіафутболом. Медіафутбол — це більш таке, як щось сучасне, для більш молодіжне, більш таке інтригуюче і більш веселе. Тому це, це різні два стилі.
Powerplay. Кожна команда може один раз за матч активувати Powerplay, під час якого команда суперника грає в меншості на дві хвилини. Тобто примусово садимо гравця суперника.
І в нас є таке правило, у нас картка, можна знімати гравця. Любого, там витягуєш джокер, і ти вибираєш собі з п'яти категорій, можна просто зняти гравця.
Напевно, він підглядає, скоріш за все.
Так, це, напевно, ви пишете комусь із е, організаторів нашої U S Steel, тому і він відповідає.
Це пакистанці, які сидять замість чату джі пі ті, вони там трішки зв'язалися.
Так, вже, вже важко придумати щось цікаве. <laughs>